Всім привіт! Сьогодні в нас засклення лоджії з обшивкою та утепленням парапету. Бачимо, процес якраз іде обшивки парапету і середини пластиковою безшовною вагонкою. Обов'язково було здійснено утеплення. Матеріал для утеплення – це пінопласт. Підлога, стеля, бокові стіни лишаються в такому вигляді, як були. Ось показуємо в такому вигляді стеля. Це вже закінчення робіт, тобто навішані стулки, відрегульовані. Виробник профіля був замовлений W D S. Склопакет у нас однокамерний, тобто балкон варіанту холодного, просто закритий від дощу та вітру. Кріплення, як ми бачимо, використовували на монтажні пластини. Нагадаю, вони у нас півтора міліметра товщиною, це мінімальні. Продуття монтажної піни навколо конструкції як по бокам, так і знизу. Зверху обов'язкова герметизація козирка. І вже в завершеному вигляді знімаємо, що вся вагонки на місці, все, що було замовлено, ми виконали.